Ловіть рецепт картопля по-селянськи в мультиварці. Сьогодні в меню у нас картопля як по-селянськи у мультиварці. Спочатку на дно мультиварки налити 4-5 столових ложок олії, бажано без запаху, тобто рафінованої. Якщо ви любите, можете і з запахом, ту, що не рафінована. Потім ріжемо ми картоплю скибочками і поверх олійки закладаємо у нашу мультиварку. Я буду готувати на режимі мультиповар або ручний режим. Перемішування мені не потрібне, я сама буду перемішувати. І, звичайно, я виставляю температуру 130 градусів. І час мені потрібно 19 хвилин. Через 19 хвилин я відкрию і перемішаю картопельку, тоді додам уже сіль, спеції. Готується картопелька по-селянськи. Хочу сказати, що ми беремо на цю страву приблизно кілограм, 1,5 кілограма картоплі. Бачите, залишається в мене 3 хвилинки. Я беру, зараз буду додавати приправу до картоплі і паприку. Ви ж додаєте те, що любите, те, що вам смакує. Можете сухий чесник, можете протертий чесничок або продавлений. Як вам найбільше любиться. Маючи 2 хвилинки, відкриваю і додаю приправи, перемішую. Перемішую, додаю приправи і теж перемішаю вже з приправами. Я чесничок не додаю, тому що він у мене у приправі є. Приблизно одна чайна ложечка, або дивитися за смаком. Якщо приправа містить сіль, то за смаком додаєте. Картопелька вже ароматна. Зараз, бачите, ось так перемішую з усіма приправами. Тепер вона перемішана і буду ставити наступний час до готування. Тут обираю знову ж ручний режим або мультиповар, де я можу сама виставити свою температуру 130, це мене влаштовує. І таймер мені потрібно ще 29 хвилин. І запускаю. Тобто там було 19 і 29, і картопелька буде готова. Залишається 6 хвилин. Хочу вам показати. Буду перемішувати. Картопелька готова. Дуже ароматна і смачна.
Ось так. Навіть вистачає 40 хвилин, можна 43 хвилинки. У мене вийшло трошки менше, ніж 48 хвилин. Вже готово. Смачного! Щось схоже на смажену картопельку. Так як в мене є маленька дитинка, я не додаю кріп, вона не буде просто їсти. Але для себе посиплю, звичайно, свіжим зеленим укропчиком. Смачного! І, звичайно, собі ще посиплю чесничком.